Одному з найстаріших технічних вузів країни, Київському політехнічному інститутові, минуло п'ятдесят років. За цей час інститут дав країні понад дванадцять тисяч інженерів. З його стін вийшли державні діячі, вчені, організатори народного господарства, серед них товариш Сенін, заступник голови Ради міністрів У Р С Р, академік Бардін, директор Кузнецького металургійного комбінату товариш Білан та інші. Тепер понад три тисячі триста студентів заповнюють аудиторії і лабораторії інституту. Голова Президії Верховної Ради України товариш Гречуха вручив орден Леніна і грамоту делегації інституту у зв'язку з п'ятдесятирічним його ювілеєм. Товариш Гречуха тепло поздоровив нагороджених і побажав їм дальших успіхів на благо нашої батьківщини. На честь ювілею інституту в Київському театрі опери та балету відбулось урочисте засідання. Тут зібрались представники партійних, радянських і громадських організацій столиці. Директор інституту товариш Плигунов виступив з доповіддю про славний шлях інституту. З привітанням виступив міністр вищої освіти Союзу Р С Р товариш Кафтанов. Учасники урочистого засідання прийняли привітання великому Сталіну, а також товаришеві Хрущову і товаришеві Коротченку. Передовий у Харкові верстатобудівний завод імені Молотова вже двадцятого жовтня достроково виконав річний план. Колектив заводу зобов'язався дати до кінця року два мільйони карбованців надпланових нагромаджень. За це борються кращі люди заводу. Знатний стахановець токар Іван Федорович Подвесько виконав шістнадцять річних норм. Це більше за три п'ятирічки. На честь Дня Сталінської Конституції колектив верстатобудівного заводу зобов'язався підвищити продуктивність праці і дати країні більше як сто понадпланових верстатів.
Стала до ладу перша черга Київського шовкового комбінату. Колектив комбінату, виконавши достроково річний план, енергійно бореться за виконання п'ятирічки в чотири роки. Стахановка Марія Нипорка забезпечує розмотку з кожного кокона тисячу вісімсот метрів шовкової нитки. Варвара Шишкіна першою на заводі освоїла роботу ватерниці на автоматі Київського експериментального заводу. Біля снувальної машини Марія Сухомлин систематично дає півтори норми. Це складний процес, від якого залежить узор шовку. На кінець п'ятирічки комбінат дасть країні один мільйон триста тисяч метрів шовкової тканини. Львів. Ми на заводі телеграфної апаратури. Недавно колектив заводу освоїв випуск складних апаратів «Водо». Механік-регулювальник товариш Курмишев щодня виконує завдання на триста процентів. Складальниця товариш Калалакіна дає дві-три норми. Старший механік товариш Алпатов контролює регулювання нового апарату. Львівський завод телеграфної апаратури разом з передовими підприємствами країни зобов'язався виконати п'ятирічку за чотири роки. В колгоспі імені вісімнадцятого партз'їзду на Житомирщині живе й працює знатний хмеляр, комуністка Марія Артемівна Нестерчук. Вона встановила цього року світовий рекорд вирощування хмелю. В хаті лабораторії відбулося засідання вченої ради Житомирської науково-дослідної станції. Член вченої ради Марія Нестерчук розповіла про мічурінські методи вирощування високого врожаю хмелю. А після засідання Марія Артемівна написала листа академікові Лисенку, в якому поділилась своїм досвідом і зобов'язалась майбутнього року домогтися нового рекорду. У Києві відкрився зимовий концертний сезон Української державної філармонії. Перед від'їздом на гастролі в Москву оркестр філармонії дав симфонічний концерт з участю лауреата Сталінської премії Еміля Гілельса. Піаніст Еміль Гілельс виконав концерт Сен-Санса.